На Новий рік задали в школі придумати віршик або альтернативу віршику. Ну і ці от дітки, що шостий, сьомий, восьмий, шість, сім, вісім, вірніше, рочків, прийшли додому, і один із них підходить до батька і питає, каже: "Тато, а що таке альтернатива?" Тато сидить в креслі, качається, качається, читає газету, каже: "Біжи до холодильника". Ну, побіг до холодильника, каже: "Відкривай двері, дивись, там зверху на верхній полочці лежить. Що лежить?" Ну, каже, яєчка курячі лежать. Хорошо, от тепер слухай мене. Беремо яєчко, беремо квочечку, садимо яєчко на квочечку, вірніше навпаки, з неї виходить курчатко, з курчатку вилазить півник або ще одна квочечка. І так от чекаємо рік, вони виростають, вони зносять знову яєчка. Ми їх починаємо продавати, захоплюємо ринок рівненський, будуємо фабрику, і знову, і це, і це все по кругу. Їдемо в Луганськ, їдемо в Харків, там всюди захвачуємо ринок яєцевий, ми продаємо, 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 потім приїжджаємо во Флориду, у Флориді робимо дуже-дуже велику фабрику по производству яєць. Но у Флориді є така біда, що приїжджає, прилітає тайфун і зносить всю нашу фабрику к чортовій матері в море. Він каже: "Тато, тато, а, а альтернатива?" Альтернатива? Качки.
Сидить якось Вовочка на уроці математики. Вчитель задає йому питання: скільки буде сім помножити на сім? Він: що, що, не чую? Скільки буде сім на сім? Не чую, не чую. Що ти там прикалуєшся? Ну давай поміняємося місцями. Сідає вчитель на його парту, Вовочка стає біля дошки і каже: Іван Сергійович, коли ви перестанете ходити до моєї мами? Що, що? Дійсно з цієї парти нічого не чути.
Іде міжнародний симпозіум лінгвістів. Тема симпозіуму е, перетікання е, слів і виразів з мови в мову. Тобто, е, ну і встає італієць і каже: шановні колеги, от, каже, в російській мові є слово «стібріть», що значить вкрасти. Каже, воно, безперечно, має італійське коріння. Чому? Пояснюю. Тому що у нас є річка Тібр, і колись в давнину жорстокі маври вверх піднімалися по течії Тібра, крали нас найгарніших дівчат і спускали, спускались вниз за течією. Каже, і це означало стібріть. Русский тягне руку, каже: колега, є вопрос. Каже, скажите, у вас в Пізе нічого не пропадало?